Добрий день, діти! Зірочка загубилася, не може знайти свою домівку, нічне небо. Заспокоїмо її, нехай зачекає ночі. У яку частину доби ми спостерігаємо зірки і місяць? Вірно, уночі. У яку частину доби ви приходите у дитсадок? Вірно, зранку. А що настає після ранку? Вірно, після ранку настає день. Коли вас забирають додому? Увечері. А коли зірка побачить місяць? Вірно, уночі. Ранок, день, вечір, ніч усі разом називаються частина доби. Це сузір'я Касіопея. Зі скількох зірок складається сузір'я? Вірно, з п'яти зірок. Усі зірочки мають свою родину. Ось сузір'я риби, ось сузір'я лева, а ось сузір'я дракона, сузір'я великої ведмедиці. Яке сузір'я є першим? Яке другим? Яке третім? Яке четвертим? Яке п'ятим? Перше сузір'я Касіопея, друге сузір'я Рибки. Третім стоїть сузір'я Лева. Четвертим стоїть сузір'я Дракона. П'ятим велика ведмедиця. Скільки у ряду небесних світил? У ряду п'ять світил. Це один місяць та чотири зірки. З яких двох цифр утворилося число п'ять? Це цифра один та цифра чотири. Склад числа п'ять. Це одна зірка і чотири. Дві і три. Три і дві. Чотири і одна.
П'ять. І нічого нема. Нуль. Назвіть цифру відповідно кількості зірок. Вірно, два. Цифра три. Цифра чотири. Цифра п'ять. Про які сузір'я ви сьогодні дізнались? Про сузір'я Касіопея, Рибки, Лев, Дракон, Велика Ведмедиця. У яку частину доби наша зірка повернулася додому? Уночі. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!